Перед вами ліжко серії «Комфорт» від фабрики Homefort. Воно комплектується металевим ламельним каркасом власного виробництва. У варіанті ел ка Стандарт каркас виготовлений з металу, має тридцять дві ламелі на шістнадцяти рядах, з відстанню між ними чотири з половиною — п'ять з половиною сантиметрів. Це гарантує стабільну підтримку та комфортний сон. Ліжко може поставлятись із підйомним механізмом або без нього. Підйомна система також нашого виробництва, виготовлена з посиленого металу товщиною три-чотири міліметри, оснащена газовими амортизаторами, що забезпечують плавну та безшумну роботу. Дно в моделях із підйомним механізмом складається з чотирьох частин, має вентиляційні отвори з аераторами, що сприяє здоровому мікроклімату для матраса. Матеріали дна доступні у трьох варіантах: ламіноване Д С П, обшите флізеліном, або посилене Д В П. У стандартній комплектації дерев'яні циліндричні ніжки висотою десять сантиметрів. За бажанням клієнта можливе встановлення пластикових ніжок висотою три сантиметри. Всі моделі серії «Комфорт» мають сучасний лаконічний дизайн, міцну конструкцію та чудове співвідношення ціни і якості. Це був короткий огляд ліжка серії «Комфорт». Для отримання повної специфікації та умов співпраці звертайтесь до нашого менеджера. Ми виготовляємо якісні ліжка та комплектуючі в максимально стислі терміни. Надійно, швидко і з гарантією.